Друзі, ну що, на продаж залітає улюбленець публіки. Це Nissan Rogue, 18 рік, 2,5, газ, бензин, СВ, АВД, комплектація, максималочка. Єдине, що нема, це панорамного люку та шкіри. Парктроніки задні, камера 360, електропривід кришки багажника та можливість відкриття з ноги. Ось, дивіться, ножкою провів і багажник відкривається. Є докатка, є набор інструментів, все в автомобілі є. Полочки, шмолочки, безключовий доступ на передніх дверях, підігрів дзеркал і камера 360, безключ. Є датчики сліпих зон, повний електропакет, пам'ять сидінь, всі склопідіймачі, тканевий салончик у збереженому стані, електропривід сидушок, повний блок кнопочок забитий, підігрів руля, ISP, все в автомобілі є. Є тріп, є повне мультифункціональне рульове колесо, є дистроніки, адаптивка, великий монітор мультимедії. Ось наша камера 360, є двозонний клімат-контроль. Все в автомобілі, в принципі, є. Є підігрів сидінь, газова установочка, джойстики, електроручничок, автомат. Все присутнє. Тому, друзі, шукаєте класний автомобіль на кожен день для великої родини. Цей автомобіль саме для вас. Запрошуємо вас на перегляд і тест-драйв. Компанія «AutoFocus», Рожка 4А.